Вітаю вас, дорога церква. Хотів би поділитись з вами своїми роздумами і те, над чим я роздумав, коли готовив цю тему. Дивіться, якщо взяти, знаєте, за приклад наше суспільство і нас особисто як частину цього суспільства, ми постійно, ну, скажімо, зі сторони подивитися так, то це постійно якась певна гонка. Тобто от ми постійно за чимось женемось, щось ми хочемо досягти, десь ми хочемо бути більш успішні, ніж є, ми хочемо, скажімо, бути краще, ніж є. І це така, знаєте, от одним словом, якщо описати, це певна гонка. Батьки гоняться за тим, щоб їхні діти мали хорошу освіту, щоб вони жили краще. Чоловік гониться за тим, щоб його будинок виглядав так, щоб було видно, що в цьому будинку живе справжній хазяїн. Якщо взяти за приклад, наприклад, працівників певних робіт, то вони постійно проходять певні перекваліфікації, вони постійно здобувають, скажімо так, вищу освіту, намагаються бути, скажімо, краще, ніж вони є. Чому? Щоб мати певні умови роботи, певні кращі умови роботи або кращу зарплатню. І все це ми називаємо успіхом. Якщо також взяти менше покоління трішки, скажімо, такий юнацького віку більше, то це буде подібне до того варіанту, що, ну, в більшості випадків, я впевнений, якщо у вас є діти-підлітки або просто ви самі по собі являєтесь таким юнацького віку, то можна по собі побачити те, що нам важливо також, які ми. Ми говоримо часто, що ні, ми самі вирішили, я такий, який я хочу, я повністю вільний, бо якби, скажімо, це проповідується в суспільстві, але насправді, якщо відкрити наш Інстаграм і подивитися, на кого ми підписані, ми будемо чимось на них схожі. Тобто ми будемо подібним чином одягатися, ми будемо подібним чином себе вести. Для нас буде важливо і модно те, що модно для них. Хоча в усьому випадку, скажімо, в усіх цих прикладах ми скажімо так, на першому місці це успіх. Тобто ми це робимо для того, щоб бути кращими, ніж є ну, по факту. Але в чому проблема? Здавалося б, нібито проблеми якби немає. Тобто конкуренція, бути кращим – це розвиток. Але проблема в тому, що да, можливо, підлаштовуватись під когось хочемо, бути на когось схожими, хочемо відчувати себе більш успішні, ніж є, насправді. Але проблема в тому, що із цим усім ми можемо втратити свою сутність. Ми можемо втратити те, взагалі, для чого ми створені, те, що Господь саме для нас вирішив, те, що Він вклав в поняття успіх особисто для нас.
Але от ця культура, про яку ми говорили, це те, в чому живе наше суспільство, це те, в чому живе світ, і це те, що нав'язав диявол, і це впливає також і на церкву. Щоб так не було, нам треба розуміти, як християнам, як учням Ісуса Христа, що справді нас має переймати. Успіх – це добре, мати значення також добре, бути любимим – це теж добре, хотіти бути кращим – це теж добре, але треба, щоб ці всі пункти вони відбувалися таким чином, яким Господь заклав з самого початку. Господь взагалі створив людину творцями на землі. Господь створив світ для людей. Ми царі тут. Він хоче, щоб ми справді мали певне значення тут, щоб ми справді якби були володарі. Він створив поняття успіху, але він створив певні, скажімо так, риси успішної людини. Він створив свої риси. Диявол нав'язав свої пункти, і ми часто їх переплутуємо і починаємо йти не в той напрямок. Але нам треба розуміти, що саме Господь хоче від нас. Бо якраз те, що Він хоче від нас, і є основним пунктом нашої успішності. Давайте разом з вами зачитаємо перший псалом. Перший псалом з 1 по 6 вірш. Він невеликий, тому, я думаю, ми з вами впораємось. Блажений той чоловік, який не слідує зловмисників порадам, щасливий той, хто не звернув на шлях гріха. Блажений, хто не оселився в домі богохульців, які глузують з Бога. Натомість утішається вченням Господнім, над ним міркує день і ніч. Він буде життєдайним, мов те дерево, що зростає над потоком, що вчасно плодоносить і ніколи не скидає листя. Той чоловік у всьому, чим займеться, успішний буде. А грішні люди не такі, вони, мов та полова, що її здуває вітер. Тому й не виправдатись їм, не буде місця їм між праведних людей. Чому? Бо праведних Господь веде, а грішники загинуть. Ми будемо робити акцент на перших трьох віршах, тому зараз дуже уважно послухайте от саме перший вірш. Блажений той чоловік, який не слідує зловмисників порадам. Щасливий той, хто не звернув на шлях гріха, блажений, хто не оселився в дому богохульців, які глузують з Бога. Про що цей вірш говорить? Це один із критеріїв, насправді, нашої успішності, як учнів Ісуса Христа. Чому я так вважаю? Тому що цей вірш, він говорить конкретно під вплив. Під чиїм є впливом? Є така фраза дуже цікава, вона коротко говорить, хто ми є. Звучить вона таким чином, що скажи, які книги ти читаєш, з ким ти спілкуєшся, або в якому середовищі людей ти знаходишся, і більше про себе можеш нічого не розповідати, бо буде зрозуміло, хто ти є. І воно справді так і є. Якщо ми називаємо себе учнями Ісуса Христа, це означає, що ми маємо силу впливати. Це означає, що ми маємо силу бути впливовими. Але, знаєте, для того, щоб бути впливовими, треба бути сильними. І сила, вона сама по собі не появляється. Тобто ми не народжуємось сильними духовно, щоб йти і проповідувати. Це така річ, яка здобувається. І оцей процес здобування – це те, про що ми будемо далі говорити.
Бо чому? Тому що світ, в якому ми живемо, він агресивний. Це світ, в якому ми постійно ведемо боротьбу. І що цікаво, що найбільше зачасту ми ведемо боротьбу самі з собою. Чому? Тому що ми ж хочемо кращу роботу, ми хочемо кращу зарплатню. А чому? Тому що ми трішки десь відволікаємось від Ісуса Христа. Тільки ми трішки з нього зводимо фокус, і ми відразу думаємо, так, яку б це, там, не знаю, листаємо Інстаграм, дивимося, яка краща машина, будинок і тому подібне. І здавалося, ми кажемо, що ні, це не має для мене найбільшого значення, це не важливо. Але в той же момент ми на це дивимося. Чому? Тому що це той фактор, який от якраз диявол нав'язав. Це ті картинки такі гарні, якими він хоче нас відволікти. Але де ж брати сили для того, щоб мати можливість утримувати цей опір? Другий вірш першого псалма. Натомість утішається вченням Господнім, над ним міркує день і ніч. Людина, для якої Слово Боже є авторитет, для неї авторитет сам Бог. Ми раніше згадували приклад людей, які дивляться на різні, скажімо, на когось рівняються, дивляться, хто кращий, дивляться, хто більш успішний, щоб самим бути подібними на них. Але важливо спостерігати саме за Словом Божим. Тому що люди – це якраз така, знаєте, особистість непостійна. І для людей фактор успішності, він дуже таки розтягнутий. І якщо ми будемо спостерігати суто за людьми в плані такого світського мислення або світського життя, то ми 100% втратимо правильний фокус Ісуса Христа. І за цього нам потрібно мати постійне, глибоке вивчення Слова Божого. Тому що саме Слово Боже, воно якраз і говорить конкретно для нас ті істини, які і формують нас, які дають нам сили. І що цікаво, я б хотів би звернути оцю увагу на ці два слова. Це вдень та вночі. Роздумують над ним вдень та вночі. Якщо буквально сприйняти ці два слова до себе, це означає, що Біблія має не відриватися від моїх очей. Якщо автор говорить цю фразу, це означає, що це справді має бути дуже важливим для нас. Вона має не відриватися від моїх очей. Якщо в переносному сенсі, да, можливо, ми не можемо ходити так з нею постійно, але в усякому випадку ми маємо мати кожен день глибоке вивчення Слова Божого, для того, щоб мати силу тримати цей опір перед тими цінностями, які нав'язує світ. Буквально після першого служіння я спілкувався з одним братом, і він розказує таку цікаву історію. Він буквально недавно став християнином, але дуже цим пишається. І каже, в мене Біблія постійно, каже, 5 років вдома була Біблія, І вона лежала у мене так на столику, і каже, я її 5 років не відкривав, а зараз, коли увірував в Господа, каже, я жалію, що я цього не зробив раніше. Суть в тому, що якраз Слово Боже, воно нас змінює, воно якраз і дає сили. І хотів би зачитати третій вірш першого псалма. Він буде життєдайний, мов те дерево, що зростає над потоком, що вчасно плодоносить і ніколи не скидає листя. Той чоловік в усьому, чим займається, успішний буде. Така певна кульмінація. Тобто, маючи на озброєнні попередні два оці вірші, тобто наше оточення і Слово Боже, ми будемо успішні. Інколи чогось досягнувши, ми думаємо, що це ми досягнули і це наш успіх. Але суть в тому, що якраз слідуючи за Господом, Господь нас благословляє. І це Його успіх, це Його благословіння. Наші досягнення – це Боже благословіння. Але воно можливе лише тоді, коли ми справді рухаємось за Ним. Дуже багато моментів в нашому житті. Це робота, її дуже багато, її дуже багато. Рутина, сім'я, діти. Зараз у нас взагалі багато дітей вітрянкою поболіли. І ми постійно в цьому, здавалося б, це нібито сірі будні, але ми в цьому так сильно варимося і так постійно в цьому перебуваємо, що ми відволікаємося від справді важливого. І інколи, коли ти так потім в кінці дня думаєш, чи були в мене сьогодні стосунки з Господом? Де було сьогодні моє писання, де моє було вивчення, де була моя молитва? І да, бувають відповіді, коли ти кажеш собі, її не було. Рутина з'їла. І це правда, і це правда. За це потрібно боротися. Але що цікаво, що Господь каже, що якщо для вас буде дуже важливим Слово Боже, якщо для вас буде важливим оточення тих, де ви знаходитесь, тобто ті, хто на вас впливають, якщо ви будете вивчати і розуміти, що Христос хоче від нас, ви будете справді як дерево, яке ніколи не в'яне. Уявіть в себе вдома садок, є там, не знаю, дерево персик, на ньому дуже гарні персики, і воно постійно, постійно приносить плід. Ви зірвали сьогодні плід, виходите завтра зранку, а там знову висить плід. І він дуже смачний, солодкий, гарний і приємний на ваш погляд. І знаєте що? Що Господь якраз дивиться на нас так, якщо ми справді є тими, хто слідує за його принципами. Він дивиться на нас тоді так, коли ми, скажімо, от хоч в переносному сенсі, але Слово Боже від нас не відривається. Істини Слова Божого від нас не відриваються.
І знаєте, так, висновок хотів би підвести такі декілька думок. Перше, я б радив би всім вивчити перший псалом. Там всього-навсього 6 віршів, але вони дуже добре дають змогу, знаєте, як навести фокус, зрозуміти, що Господь хоче від мене, яку істину Він вклав в цей вірш і що Він від мене вимагає. І друге, гріх споклюжив всі поняття. Він споклюжив поняття успіху, він споклюжив поняття любові, він споклюжив поняття правди. Все дуже так якось все розмилено і незрозуміло. Але Господь чітко вклав розуміння про ці поняття в Слові Божому. Якщо ми хочемо бути успішними, нам треба вивчати Слово Боже, щоб розуміти, що саме є успіхом для Бога. Якщо ми хочемо розуміти, що таке любов, якщо ми хочемо по-справжньому любити, ми маємо вивчати Слово Боже. Тому два такі критерії. Вивчіть перший псалом, і друге, для того, щоб справді розуміти от ці напрямки успіху, любові, вивчайте Слово Боже, щоб, скажімо так, мати правильний фокус і мати правильне розуміння цих понять. І хотів би разом з вами помолитись на закінчення.